Проаналізую лише текст від основного неука країни, від основного плагіатора країни, від людини, якій байдуже до власних наукових досягнень. Ця людина сьогодні представляє Міністерство освіти. Прізвище цієї людини Лісовий. Я у себе на ютуб-каналі записала щонайменше шість абсолютно розгромних відео про цього неука, який добиває нашу освіту в час нашої національно-визвольної війни, прикриваючись солодкавою риторикою про захист української армії і українських воїнів. А ще прикривається іншою політичною тріскотливою риторикою, яку я зараз з вами обов'язково проаналізую. Отже, що пише син дисидента, який започаткував дисидентський рух сьогодні? І тим першим дисидентом стала Ірина Фаріон. Не жертвою, а дисидентом. Дякую, Лісовий, що ви неабияк надихнули мене. Дякую вам за те, що ви реально вивели на зовсім іншу орбіту ідеологічно-політичної боротьби. Дякую вам, Садовий, за це, бо я змагатиму не лише за поновлення себе на посаді, я змагатиму за відставки ректора Львівської політехніки, за відставку всіх тих, які підписали цей незаконний наказ. Я змагатиму за відставку вас, як основного плагіатора. До речі, Європейський суд плагіаторів ненавидить, а ви плагіатор номер один в країні. Можете ще до своєї компанії долучити очільника комітету з питань освіти і науки. Ось, шановне панство, така деградація в нас в освітній царині. А ми хочемо вигравати на фронті, коли у нас в тилу гарцюють відкриті вороги, які нацьковують не на викладачку. Лісовий, я не викладачка. У вас, очевидно, ранги чітко визначені в Міністерстві освіти. Я була професором катедри української мови. Так от, ви на професора катедри української мови нацькували дивний зброд з матюковими гаслами, яких ви назвали студентами, які не мають жодного стосунку до Львівської політехніки. Насправді всі ці гасла з брутальними матюками, яку тримали ці люди, це ваше обличчя, Лісовий, це ваш внутрішній світ, це ваша моральна поразка і катастрофа, це ваше дно, Лісовий. Я щаслива, що не просто з усіх вас і в політехніці, і в Міністерстві освіти, і в певній частині українського суспільства я не просто здерла з вас маски, я шкіру з вас здерла. Тому ви так шалієте. Тому вчора ви просто божеволіли від того наказу нікчемного, юридично абсолютно програшного, який ви то знімали у себе на офіційному сайті, то виставляли, то знову знімали, то виставляли. Чим вам допомогти, маленькі чоловічки, які вирішили побавитися у гендерну політику і вирішили повоювати з Іриною Фаріон?